Спитаємо у кореспондентки Юлії Бойко, яка зараз з нами на зв'язку. Харкове, вітаю! Як ваші справи, як минула ніч, які наслідки того, що відбувалося в чергове?
Ну, особисто для мене ця ніч дійсно пройшла дуже гучно, враховуючи, що я мешкаю саме у Новобаварському районі, і було дуже сильно чутно цей приліт. Впало дійсно в ста метрах від школи. Це одна з найстаріших шкіл у Харкові. Ще у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році там вже навчались перші учні. І от зараз е, в школі вибиті майже три сотні вікон, пошкоджено два класи, пошкоджен фасад школи. І, як розповідають співробітники, е, пошкоджено саме найстарішу частину цієї, е, цього навчального закладу. Е, На щастя, нікого в школі не знаходилося в той момент, ніхто не постраждав. Так само побивало вікно поряд із будинками, які знаходяться біля школи. І хотілося б зазначити, що це вже у Харкові і в Харківській області за ці півроку окупанти знищили повністю двадцять один навчальний заклад. Більше двох сотень отримали різні пошкодження, і ось ця школа в Новобаварському районі так само входить вже в цю статистику. І що саме через такі ситуації у Харкові та Харківській області учні навчаються виключно дистанційно. Тому що, як ми бачимо, окупанти доволі часто люблять відправляти ракети у навчальні заклади, а потім вже у своїх виступах представник оборони буде військові, якщо там були якісь азовці або якась військова техніка. Колеги.
Угу. А, так, ну це їхня так стандартна історія. Юлію, а загалом, от чи буває взагалі хоч один якийсь день, коли у Харкові тихо і нема прильотів? Чи ворог без кінця просто тероризує місто протягом цих ста дев'яноста двох днів?
А був такий тиждень, мабуть, у травні, коли дійсно по Харкову не було ніяких прильотів. А, проте двадцять шостого травня, коли росіяни дуже сильно вдарили по місту, і тоді загинула п'ятимісячна дитина. А з тих самих пір обстріли по місту не вщухають, вони або відбуваються вночі, або вдень. Зрозуміло, що вони бувають різні, буває таке, що ось, наприклад, як воно втрапило біля школи, зробило вирву десять на десять метрів, і, на щастя, ніхто не постраждав. А бувають випадки, як, наприклад, кілька тижнів тому, коли снаряд просто влучив у житловий будинок, і в нас було більше десяти померлих. Дійсно, кожного дня місто тероризують обстрілами, тому ще раз нагадаю харків'янам, людям, які знаходяться у Харкові, що на повітряну тривогу слід звертати увагу, тому що невідомо, в яку саме з них буде сильний обстріл по місту. Колеги.
А, так, чи люди виїздять, чи залишаються зараз у місті?
А, скажімо так, такого ажіотажу з виїзду із міста, як, наприклад, це було в перші дні, в перші тижні, такого ажіотажу немає, проте відчувається, що дійсно людей трохи поменшало в місті, чи вони виїхали, чи вони просто знаходяться вдома, важко сказати, але відчутно людей менше стало у Харкові. Не набагато, але особливо якщо порівнювати там рік тому, як це було у двомільйонному Харкові, людей значно менше.
Зрозуміло, Юлію, дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли про те, як зараз ситуація у Харкові. Юлія Бойко, кореспондентка, з нами на зв'язку була. Дякую їй. До нових зустрічей в етері нашого спецмарафону.